Ругаетесь?
Шановний, заспокойтесь.
Да.
Либо не дебил.
Шановний, ви тільки що стояли, вже людині раз зробив зауваження.
Старий кончений дід, блін.
Вам робити його треба.
Тримай себе в руках.
Ну,
Всього.
Висловлюйтесь коректніше.
Я не до вас розмовляю. Не повишайте на мене голос.
Яка різниця? Я на вас голос не повисив.
Я побачив, да.
Ви не оріть до мене, добре? Не оріть до мене.
Голос на мене не повишайте.
Кажу ще раз, не оріть до мене.
Я до вас не ору, я сказав, до мене голос не повишай.
Я бачу. Я до вас голос навіть не повисив.
Поняв? Да, я почув, в мене зафіксовано.
На ти ми з вами не переходили.
Я переходив, а ви там, це ваша справа.
Переходить без мене будете.
На ти. Ви мені не розкажете, що мені робити і куди переходити.
Ви мені теж не розказуєте, що робити, добре?
Да, я буду вам розказувати, ви отримуєте за наші податки, тому що.
Чому?
Ви забули, кому служите, чи що?
Кому? Ану розкажіть мені.
А ну, ви не знаєте?
Ми чим будемо зараз займатися?
Ви не знаєте, кому ви...
Будете мені розказувати, сваритися зі мною будете? Я ще раз вам повторюю, не кричіть до мене.
Послухайте, ви як зі мною розмовляєте?
уважаемый, в тот случай, когда...
Це ви до мене не кричіть і повишайте голос.
Я до вас не кричу. Я до вас не кричу.
Зафіксовано на камері.
Звісно, зафіксовано.
Так само і на вашій бодіку вашому.
Добре, добре.
Ну так добре,
То не
Шановний,
так добре, так до мене теж не кричіть.
кричіть до мене. До своїх друзів будете голос повишати.
А ви до своїх будете підлеглих так говорити.